Владиславе, ви є локальним координатором. Розкажіть, хто це такий і що взагалі входить в ваші обов'язки?
Локальний координатор у нас насправді їх два, я один із них, і входить дуже багато різного. Найперше, це координація роботи, координація субгрантерів, допомога їм, менторська допомога, звітування, допомога зі звітами, налагодження різного роду роботи, вибудування діяльності проєкту, ну і так далі.
Спілкуючися з різними представниками різних регіонів і взагалом їдучи по Україні, ми от помічаємо дечому різницю контексту регіону. І якщо от загалом розуміти Київську область, чи можна сказати, що вона змінилася від 24 лютого 2022 року? Які були потреби тоді і запити регіону, а які зараз?
Область дуже змінилася, на жаль. На жаль, кожен з нас, і не тільки в Київському регіоні, і всій Україні переживає досвід війни. Дуже багато зараз після деокупації почали повертатися людей, переїжджати в Київську область з інших регіонів. На сьогодні Київщини зареєстровано, це по офіційним даним, понад 400 тисяч осіб з постраждалих громад. З них близько 70 тисяч – це діти. Тому, на жаль, Київщина ще буде дуже довго оговтуватися від цих жахів, і постійно буде потребувати допомоги.
От розкажіть безпосередньо про співпрацю з Українською освітньою платформою і як спільно ви, як локальний координатор тут в регіоні, реагуєте на кризу потреби безпосередньо Київської області.
Насправді у нас дуже тісна і плідна співпраця з Українською освітньою платформою. Ми їм дуже дякуємо за те, що вони підтримували ці ініціативи нашого регіону. А ми проводили декілька фасилітаційних сесій, на яких визначали потреби в громадах. І вони виявилися дуже різні і дуже їх багато насправді. Київський регіон мав найбільше заявок на підтримку, це понад 60 заявок було. Підтримано 11 проєктів, це в рамках співпраці з DCA. І насправді це дуже різна допомога і дуже різна співпраця, і вона комплексна, і вона дає можливість нам підтримувати різні ініціативи і надавати допомогу різним громадянам.
Якщо говорити про співпрацю безпосередньо в рамках DCA, міжнародного донора, коли ви дізналися про цю можливість?
У минулому році влітку ми стали опорним центром Української освітньої платформи. І тому, коли ми побачили цю можливість, ми одразу взялися, проводили різного роду зустрічі з громадами, розказували про ці можливості і казали їм, що давайте долучатися і давайте робити щось добро разом.
Зокрема, один з тих, що по факту DCA приніс, можна сказати, в Україну, це підхід SCLR. Що це за підхід і як він безпосередньо вам допоміг визначити і винести так на поверхню, скажімо так, потреби регіону?
Це такий унікальний підхід, який складається з декілька таких алгоритмів. Це і навчання, і супровід, і виявлення найбільших потреб в регіоні. Завдяки цьому підходу ми виявили найбільш потрібні ініціативи, суспільно важливі соціальні проекти, і дякуючи донору, ми змогли їх підтримати, і надалі вони розвиваються і підтримують свою громаду.
Тобто тут додамо ще, що SCLR – це принцип безпосередньо реагування на кризу керованою громадою.
На кризу. Так.
Тобто це проблема, ми визначаємо, яка є, і як громада її може локалізувати, правильно?
Так, це громаді показуються їх сильні сторони, і громада сама надалі їй даються можливості, щоб вона могла сама надалі спромогтися боротися з цією кризою і виходити самостійно з неї.
Аналізуючи безпосередньо проекти, які були підтримані в Київській області, там багато було підтримано безпосередньо ментального супроводу, соціального, дечому медичного. От розкажіть, чому саме оці тематики?
В громадах ми проводили різного роду опитування, також долучали громади до фасилітаційних сесій, на яких ми визначали саме ці потреби громад найбільші, які зараз є. Тому були підтримані ці проекти, бо вони були пріоритетними саме для цих громад.
Зараз підходить до кінця третя хвиля підтриманих проєктів, і, зокрема, один з них – це соціальне таксі в Броварах. Що можете сказати про цей проект і, скажімо так, наскільки він, не знаю, заохочує інші бізнеси підтримувати соціальне таксі, возити людей з інвалідністю на кріслі колісному?
А цей проект дуже важливий, і це дуже добре, що з'являються такі громадські організації, які можуть реалізовувати. І в Броварах насправді є дуже велика потреба в цьому.
Пане Василю, розкажіть, чим оснащений ваш транспортний засіб, на якому ви постійно їздите в соціальному таксі?
Ну, автомобіль дуже зручний, я б сказав би, і в керуванні, і дуже <clears throat> неприхотливий у ремонті. І також зручний для перевозки пасажирів з інвалідністю на візках.
І що тут є? Показуйте.
Тут є ось такий пандус. І ось по такому пандусу дуже зручно завозити людей на візочках.
А там є якісь кріплення, правильно?
Так, тут є кріплення, які закріплюють при гальмуванні, воно не дає вперед. Ну, от. І тут же так же само, якщо різко рушити, то також не дає назад поїхати.
Пане Микола, розкажіть, ініціатива «Соціальне таксі». Як вона виникла і чому саме соціальне таксі?
Ми розуміємо, що зараз є виклики військового часу, і людей з інвалідністю буде ставати тільки більше. І ми вже сьогодні маємо відповісти на питання, а що ми будемо робити з цими людьми, які будуть повертатися з фронту, яким чином ми будемо забезпечувати їх мобільність і гідне життя. Це основний наш пріоритет, і тому з цього розуміння і народилася ідея зробити соціальне таксі в місті, тому що ніколи в нашому місті такої послуги не було, але вона дуже затребувана і, скажімо так, це диктує зараз час цю умову, що потрібно це робити.
Якщо говорити мовою цифр, скільки людей з інвалідністю в Броварах?
Людей з інвалідністю в Броварах ми не маємо точної цифри, але зазвичай статистика нам каже, що це декілька відсотків від населення точно є. А відповідно до того, що в нас десь 120 тисяч населення, То ось можете порахувати, що це десь 2,5 тисячі є людей з інвалідністю.
З чого почалася ініціатива? Тобто, я розумію, ви проаналізували десь ситуацію регіону, зрозуміли запит. Що далі?
Ну, дивіться, по-перше, ми зрозуміли потребу, перш за все. Розуміючи потребу, ми проаналізували, чи може людина задовольнити цю потребу в який інший спосіб, ніж надання від такої громадської організації, як наша. Зрозуміли, що цього немає, тому що є тільки на комерційній основі, але це занадто має велику вартість, оскільки коли ми так само продзвонювали комерційні служби і дізнавались, скільки буде коштувати перевезення, озвучувались цифри в районі 100 гривень кілометр.
Ого.
Якщо це, умовно кажучи, буде там 20 кілометрів, то ви ж розумієте, що це 2000 гривень в одну сторону, а враховуючи, що ми чекаємо людей і повертаємо назад, то це десь 4 тисячі гривень одна поїздка. І
А чим обумовлене оце ціноутворення?
обумовлено якраз відсутністю пропозиції, тому що, як ми знаємо, з законів економіки, відсутність, великий попит і незначна пропозиція народжує високу вартість. Саме тому ми вважаємо, що започаткування нашої безкоштовної послуги, воно якраз буде давити ціни вниз і у комерційних перевізників, тому що ми розуміємо, що ми не зможемо перевезти фізично абсолютно всіх охочих, коли вже все місто буде проінформовано і всі будуть хотіти користуватися цією послугою. Потрібно буде або збільшувати автопарк наш, або фізично, щоб доєднували ще учасників цього процесу.
Чим відрізняється безпосередньо соціальне таксі, от таксі, яке облаштовано для людей з інклюзією, і звичайне таксі? Тобто звичайне таксі, як я розумію, не підходить людині на кріслі колісному?
Не підходить, звісно, не підходить, тому що основна відмінність – це пандус. Там є декілька технічних ще відмінностей. Це, скажімо так, що може автобус опускатися і таке інше. Але головна відмінність – це пандус і системи кріплень.
В транспорті я вже їжджу півроку. Пішов на пенсію, шукав роботу. Так трапилося, що попав на соцтаксі. Пасажири – це люди, які не можуть самостійно передвигатися, які передвигаються з допомогою візочка. Ну, мені дають заявку, диспетчер телефонує, говорить, що поступила заявка на виклик по якійсь адресі.
Ну, я їжджу зазвичай в поліклініку, у госпіталь. Зі школи забираю там діток, які не можуть передвигатись самостійно.
Не часто їздимо, ну раз в квартал виходить десь. Як на таксі, так це 200 гривень туди-назад треба з'їздити, витрати з бюджету. А так завезуть і почекають, і назад привезуть. Дуже зручно. Заїхали, приїхали, виїхали.
З чого ще от починали? Мені от цікаво саме от початки, бо я розумію, що це, от, знаєте, про успіх говорити можуть всі. Але я розумію, що от за цим успіхом, який зараз ви маєте, направду, багато є і перешкод, і труднощів.
Будь-який проект, особливо соціально направлений, він має певний ряд перешкод. Перша перешкода була в тому, що коли ми зрозуміли, яка техніка нам потрібна, ми розуміли, що, по-перше, в Україні немає подібної техніки, не продається. Вона дуже відсутній ринок, скажімо так, цієї техніки.
Тобто треба переоблаштовувати транспорт, правильно?
Треба або два варіанти: або переоблаштовувати транспорт, а це дорого. Один такий пандус переоблаштування коштує близько 10 тисяч євро. Ну, дуже коштовно.
Ого.
Або інший варіант – купувати техніку в Європі, тому що це доволі розповсюджена послуга в європейських країнах, тому і на європейському ринку є подібні транспортні засоби, які підходять під ці умови.
Знаю, що ваш проект також підтримали в рамках Української освітньої платформи міжнародні донори DCA. От розкажіть, про яку допомогу йдеться?
Я продовжу тоді про історію, про складнощі.
Угу.
Річ в тому, що два автобуси ці були нам надані, але автомобілі мали вже більше 500 тисяч пробігу. І, відповідно до цього вони потребували ремонту, і ми розуміли, що регулярні перевезення, вони ще більше пришвидшать необхідність ремонтувати. І ремонт доволі був коштовний. І крім того, є ще DCA, Стосовно надання гранту саме на ремонт автобусів та закупівлю палива на певний період. І дуже вдячні і Українській освітній платформі, і DCA, що вибрали наш проект і надали грантове фінансування, за яке ми, як бачите, відремонтували автобуси, вони повністю якісно працюють, виконують свою функцію, роблять перевезення, і відповідно до цього і цей період ми змогли закупити пальне і без зупинок, без ніяких, скажімо так, труднощів вже перевозили там людей. На жаль, хотілося б, щоб таких організацій було більше, і найголовніше, хотілося б, щоб ця послуга впроваджувалась в кожній громаді в нашій країні, тому що вона буде затребувана, вона вже затребувана і буде затребувана ще більше.
Якщо говорити про цей проект, чи він був пріоритетним серед інших, чи, можливо, він не був таким сильно пріоритетним, але він настільки вибухнув, що от справді зрозуміли от найбільшу важливість його.
Так, ну, я не можу сказати, що він був надпріоритетним, але насправді його дуже круто презентувала громада. Пан Микола дуже його чітко розповів, і ми насправді зрозуміли, що цей проєкт вартує підтримати. Чіткі показники, чітка зрозумілість, для чого, для кого і що ми зможемо донести. І тому було прийнято рішення, щоб підтримати саме цей проєкт.
Що загалом вам дала співпраця безпосередньо з локальними організаціями, якщо говорити про такі кількісні якісні показники?
Кількісні, якісні, ну, було підтримано 11 проєктів, значить, що ми підсилили 11 громад. Це надали ми понад 3 тисячі підтримки бенефіціарів, різного роду допомоги надали. Це дуже важливо насправді.
І останнє моє запитання до вас. Що для вас є країна відповідальних?
Це те, що кожен залишається на своєму місці і робить те, що він може робити, саме він, і саме так розвивати і наближати нашу перемогу. Це про любов, про безпеку і про відповідальність кожного з нас.
І відповідально творимо країну відповідальних.
Так.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.